Breezy – це магазин, де можна купити техніку мрії від Apple, Samsung, Xiaomi та багато інших різних брендів зі знижкою та на 40% дешевше. Наші гаджети вживані, але проходять повну діагностику у сервісному центрі, перевірку більше ніж за 55 пунктами. Ви можете бути впевнені, що ремонт зроблено якісно і у вас є сертифікат на 100% працездатність. А ще Breezy – це надійність та безпека. Ви отримуєте гарантію до року на всі гаджети. Ще один бонус – trade-in. Можете здати свій старий гаджет та отримати новий. Коли ви здаєте старий гаджет, його вартість піде у знижку на нову покупку. Або швидко отримаєте гроші на картку. І це зручність, доставка по всій Україні та розстрочка в багатьох банків, швидкий сервіс. Усе, щоб ви залишились задоволені. Тож, якщо давно ви хотіли новий гаджет, але не хотіли витрачати більше, завітайте до Breezy. Тут техніка стає доступнішою, а покупки приємнішими.